Всім доброго ранку, друзі. Погодка хороша, вже навіть припікає. Ну, у тіньочку 23 градуси. А птиця в небі. Птиця в небі. Легенький вітерець такий у нас є. Друга партія. Не летять взагалі, не летять. Дехто й криється. А так по птиці. Летить зараз все. І мрамор, і почав ганяє і пьорі. Уже по пьорах є один даже в мене любимчик. Медленний. На гарній грі. Короче, буде із них діло. Та любою птицею займатися буде діло. Як казав один, то не хазяїн, не хазяїн, чи не голуби погані, а хазяїн такий. Це таке, треба все займатися, все дивитися. Де що переждать, може, треба, не треба колотити його. То що голуб, як і людина, може щось боліть, може щось бути погано, може, ну всяке може бути, всяке. Може, голуб линяє, побив крила там, блін, на другий день ти його вже і не піднімеш. Ну, все може бути, все може бути, треба відноситися до всього з розумінням і тоді у вас будуть якісь результати. А поки так, особо такого времени по цій молоді ще я не бачу. Ну нічого. У мене є терпіння, я жду. По старшій молодіжі, яка там перша, є і покриття, не знаю, тільки що мелькнув голубок. Є і гарне время. Ну, де птиця. Є і гарне время, вони летять там. Вона ж де вони. Деякі криються. Ну, це по першій молодіжі, бо то, що я її підкидаю, молодіжі, слава Богу, цей год хватає, я її підкидаю там кожен тиждень. Ну, бачите, як ти покрилася, ти розкрилася, ти нижча, ти вища. В общем так. Вся птиця буде летіти, якщо з нею правильно і хорошо працювати. От тоді будуть якісь результати, а не так, що взяв, поколотив, ага, не пошло, одервав голову чи там, ну. Як кажуть, треба мати терпіння. Не можу я достати оцей вищих.
Воно стайка, аж воно. Коротше, йдуть і криються, і питань немає. Зараз погода дає добро, як кажуть, ганяємо кожен день, а то ж були дощі, все невозможно було. Деякі вже беруть ігру, дехто тільки хвоста ламає. Коротше, по-разному. Є птінцов, слава Богу, цей год хватає. На продажу нема вже нічого. Не знаю, може що то на осінь буде, може не буде. Не знаю, поки там трошки продали на зерно. І там товариш ще один думав в роздумах. Прийшов з війни і думав опять завести голубчики. То треба людині наділити. Воно ж де воно. Не можу я достати. Око передає. Це перша банда. Друга воно пачка. Тоді вгорі аж третя пачка і ще вища є пачка. В общем, є вже якісь результати, є вже якийсь інтерес. Слава Богу, все хорошо, живі, здорові. Так, тут у мене теж все по-старому, все попідпаровано. От таку голубочку передав світленьку. Вже на яєчках сидить. Так що, все норм. Мрамор росте. Воно є там мраморець вже, воно маленький є. Ось є парочка. Ми без того розведемо і мрамор. Так, по пьорих. По пьорих Віталік просив. Все одне, щось по одному почали. Ось одне. Ось що є. Ось є вже таке, що можна і забирати. Поки пари не зроблю. А от таке ось є вже шеєчка. Непогано. Пьорики дають. Отакий птінець вже можна один забрати. Якщо інтересно, не, де ждать, ще щось буде. Зробимо. Якщо не шейка, а чистопьорі треба, то будемо ждати чистопьорих зробимо. Це не є питання. Були б ми живі, здорові, а голуби Діло, як кажуть, таке. Так. Птенців я набрав по пьориках. Є там, ганяю їх, вже є, я кажу, даже любимчик вже один є. Гарно на місці зависа, з хорошою грою, медленний. Не знаю, поки мені вони нравляться. Деякі ще нічого, поки, щоб на 100% щось сказати, по яких парах, є тут ось там одна пара є з бомбезні. А так викидають, бачите, таких. Отаких ось шеєчок. Є. Мрамор теж я набрав. Є птенці. Мрамор бомбезний, мені нравится, що масть, що в польоті. Важкуваті поки на подйом деякі, але ну подождав трохи, і вже птиця в небі. Подождав, бо є люди, я ж кажу, зразу роблять виводи, ага, не летить, все, все, убрав все. Я їздив лично, не полінився, їздив в Миколаївську область і бачив, як ця птиця летіла. Так що тут, ну, питань нема. Тут треба просто время, треба подождати. От так. Так, по білих теж з молоді проблем немає. Набрав і собі. Вже трошки продали на корма, поміняли там. Проблем з ними немає. Хороший товар на вітрині довго не стоїть, <laughs> казав мені один товариш. Є птенці. Все нормально тут, все good. Є вони і в небі. Хватить для себе, хватить і для остальних. Так, по цих вроді показав, розказав. Ага, ще не сказав. Оце один до мене попав. Бомбовий старий голуб. Ось такий. Парував я своєю білою. Була вона безпарненька, вже є два птенчика. Є. Вливати їх у свою лінію не собираюся, так як і будь-які другі голуби. Ця лінія держиться в чистоті, кольцюється окремими кольцями. А от їх я попробую окремо, що воно, як воно буде, і ну, все вам покажемо, розкажемо. Тобто голуб дуже хороший, питань немає. А так подивимося, буде закольцований окремими кольцями, окремо позначений, ця птиця буде ганятися, молода. І вам все розкажу, покажу. Так, по головатих. Тоже дофіга вже там літає. Є птінці. Пара світляків сюди закинув, тут місця не так у мене зайнято багато. Є птінці, є на яйцях. Є такі птенчики, є вже літають, там є красні, вон, є чорноголовий. Мені, як кажуть, фатить.
Отак по птиці. Є тут пара щокатих, от такі вилиняли, хто помнить минулий сезон, хтось по голубочці писав, вона мотається. З кокардою голубочка така була, вона чорноноса. Кокарда на лобі чорна була. Хтось писав по цій голубочці, хотів купити, я її не продав. І голуб був краснощокий, такий вилиняв. Вони на самом деле дуже длинні, хороші. Є птінці, вже треті птінці по них. Отакі птінці, зараз покажу. Отакі красноголові. Непогано летять, непогано підібрана пара. Длинні, гарні, корпусні. Отдельно, бачите, я позначаю все. То, що там чисті іранці чисто, а ці от вони там по бакінах у мене такі виходять. Вони вилиняють будуть. Отака птиця. Птінці хороші. З кормами проблем нема. Корм хороший, кормлю зараз проголодь. Де не де, бачите, кукуруза валяється. Ну це поки не з'їдять, ніхто їм другого не дасть. От така молодь. Ну, два молодих треба вже перекинути. Плодяться доволі непогано. Ось одна вже літа, одна молоденька така на крилі. Така птиця. Пискунець геть малий. А вже на дворі був. Так, голуби літають. Вище, а ну, є, ще голуби в небі. Ну, вже є якесь время і є, але день на день не приходиться. Ті, що я годував там на корм яструб у мене, що я казав, цілу зиму літали, вони в мене були. То ті зараз, я вже розказував, летять там время, просто сумасшедше время. Ну, вони мені не нравляться там. Не такий трохи польот, не так трохи ігра. Як кажуть, кожному своє. Отак, по птиці, деяких попозначав, там деякі лінії провіряються, роздивляються, даються оцінки. Тобто з усім треба працювати. Якщо не працювати, а так просто держати і щось там з чимось парувати, і думати, що щось вийде, щось класне. Ні, мужики, треба працювати, треба дещо вбирати, дещо. Коротше, є время. Трохи займаюся, нема. Літають, не ганяю, по-разному. Ось така птиця. Дехто раніше сів політав, там півчаса да й сів. Ради Бога, вони всі будуть в небі, вони всі будуть показувати якийсь результат, це я уверений на 100%. Просто треба время. Бачите, там время дав, де птиця. Птиця вся вгорі, птиця вся криється.
От так. Смотриться як білі на синьому небі. Горіх. Короче, все, якось так. Ось пьорик цей, по-моєму, да. Ага. Вже даже трохи вже підзабивається. Але він летить. Є время. От непоганий голубок буде. От по цим Віталій то казав, є молоденька, є по цій лінії вже молода є. Дуже швидко в них з ігрою. Казав, що її багато, дуже там. Ну, побачимо, поганяємо, побачимо. Може, треба трошки передержати буде. Ну, поки в забой воно не йде в мене і є вже навіть якесь время, воно мені подобається, воно відходить так віддільно. Птиця вгорі. Коротше, все, якось так. Поганяли і вам показали. Все, всім спасибо, всім пока. До нових зустрічей.